В урядовому кварталі правоохоронці сьогодні по обидва боки. Одні у формі слідкують за безпекою, інші вже відслужили не один десяток років і тепер, попри обіцянки чиновників, змушені буквально канючити гроші під будівлями Кабміну та Верховної Ради.
У мене пенсія становить і на жодну копійку не збільшилась із 6 травня 2010 року 1147 гривень. Виховувати дітей, навчати дітей і просто жити за такі гроші неможливо.
Вже вкотре екс-міліціонери складають петиції депутатам та чиновникам, аби ті нарешті ухвалили закон, який би прирівняв колишню міліцію і сучасну поліцію. І тоді б нинішнім пенсіонерам органів внутрішніх справ нарахували б більшу пенсію.
У кожного є сім'я, є внуки, правнуки є. Так вони за себе думають, а за нас ні. Ми для їх отброси. Отброси.
Представники Кабміну, які вийшли до протестувальників, обіцяють швидко в усьому розібратися. Минає година, а відповіді нуль. Люди такою зневагою обурені.
Ми стояли на трасах. І далі ми підемо на ті траси, підемо на ті дороги, будемо їх перекривати, будемо закривати. Значить, ми поставимо себе, ми не дамо себе кинути під ноги.
І таки сходять з тротуару на дорогу. Поруч з мітингарями навіть колишній міністр внутрішніх справ. Він переконаний, розповіді чиновників про безгрошів'я нісенітниця. Адже нещодавно в Генпрокуратурі заявили про повернення у бюджет 40 мільярдів гривень, викрадених високопосадовцями часів Януковича.
Людей дурят и отвлекают от того, что можно решить. Если сейчас не решить перераспределение этих 40 миллиардов, ну, следующее будет при составлении бюджета.
Колишні правоохоронці нарікають, як тільки вони виконали свої професійні обов'язки, держава про них тут же забула. Якщо ця акція протесту пройде повз увагу чиновників, наступного разу люди обіцяють зібрати в рази більше сил.